Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізналися, як же будується місто і що таке план міста, та познайомилися з важливими правилами будівництва. А сьогодні я вам розповім про безпеку у місті. Безпека – це найбільша цінність у місті. Для цього існують правила поведінки та дорожнього руху, а влада має постійно удосконалювати умови в місті. Місто має систему відеоспостереження. Камери фіксують порушення і передають автоматично у спеціальний інформаційний центр міста. Деякі міста мають інтерактивне освітлення. Ліхтар вмикається тоді, коли наближається пішохід. Але кожен може носити світловідбивні елементи, флікери, браслети, наліпки чи значки. Для людей з порушенням зору мають бути створені належні умови для самостійного та безпечного переміщення містом, звукові світлофори, тактильні вказівники та пішохідні переходи. Рейтинг безпечності міст очолили Копенгаген, Торонто, Сінгапур, Сідней і Токіо. Для такої оцінки враховували сімдесят шість показників, зокрема те, як швидко може приїхати поліція чи швидка допомога, чи є у міста план на випадок якогось лиха, а також захищеність від кібератак, це дії кіберзловмисників або шкідливих програм. А ви знаєте, що більшість аварій відбувається в темну пору доби? Міські ліхтарі допомагають не лише краще орієнтуватися, а й зменшити кількість злочинів. Для безпеки пішоходів переходи, зебри повинні бути добре освітленими. У світі існують різні загрози. Для захисту мешканців у будівлях повинні бути укриття. У Гельсінкі існує ціле міні-місто під землею. Там є дитячий майданчик, кав'ярня, паркінг, спортзал та навіть футбольне поле. У кількох таких бомбосховищах можуть розміститися всі мешканці міста. Незнайомі предмети, залишені у громадських місцях, можуть становити загрозу, тому їх не потрібно чіпати, але варто викликати патрульну поліцію. Бездомні тварини можуть бути небезпечними. Добре, що у багатьох містах є спеціальні притулки, де доглянуть за тваринами. За деякими даними, у Стамбулі понад сто двадцять п'ять тисяч вуличних котів. Часто такі тварини мають жовтий чіп на вусі. Для здоров'я людини важлива чистота повітря, води і міста загалом. Дуже шкідливо спалювати траву, викидати сміття чи недопалки на вулицях. У Сінгапурі навіть заборонили жувальну гумку. Знаєте чому? Спитайте у дорослих. Можливо, вони підкажуть. Якщо бачите дим та чуєте запах горілого, потрібно викликати пожежних рятувальників. Якщо стаєте свідком крадіжки або нападу на когось, необхідно викликати поліцію. Якщо людині стало зле, то їй потрібно надати першу допомогу та викликати швидку. Якщо в повітрі чи приміщенні з'явився запах газу, потрібно телефонувати у газову службу. А тепер, малята, пропоную розглянути картинки і визначити, що потрібно робити. Ну, звичайно, що дітям просто потрібно повідомити дорослим. Якщо ви перебуваєте за кордоном або подорожуєте, то попередньо треба дізнатися контакти відповідних служб у цій країні. Малята, уявіть, що ви члени журі конкурсу безпечних міст і можете оцінити власне місто. Яку оцінку ви йому поставите? А це наявність у місті системи відеоспостережень, інтерактивне освітлення, звукові світлофори, тактильні вказівники та пішохідні переходи, добре освітлені переходи, захищеність від кібератак, бомбосховища у будинках, безпритульні тварини на вулицях, чистота повітря, води, міста загалом. Коли ви хворіли, чи ваші близькі, чи швидко до вас приїжджала швидка допомога? І які поради дасте, щоб підвищити оцінку до наступного конкурсу?
А наступного разу я розповім вам про те, що розумні міста розвиваються швидше. До зустрічі!